У Кременчуці триває інформаційна кампанія з популяризації сімейних форм виховання дітей, які цього потребують, а саме дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей, які залишилися без піклування батьків. В межах цієї ініціативи сьогодні у мікрорайоні Петрівка відбувся тематичний захід.
На контакт-центрах, які розташовані в усіх мікрорайонах нашого міста, їх двадцять чотири, відбуваються такі єдині дні інформування. Сюди запрошуються мешканці відповідного мікрорайону, а також фахівці служб у справах дітей, нашої комунальної установи надання соціальних послуг «Турбота». Я особисто також приходжу і розказую про те, які існують форми сімейного виховання, як можна створити таку родину, чи то прийомну родину, чи дитячий будинок сімейного типу, чи патронатну сім'ю.
Такі заходи спрямовані на підвищення рівня обізнаності щодо питання різних форм опіки над дитиною, а це, у свою чергу, дозволить нашій громаді якнайкраще задовільнити першочергові інтереси дітей, які цього потребують.
Держава зараз пропонує створювати такі форми сімейного виховання. Це, по-перше, усиновлення, якщо дитина має відповідний статус і є люди, які пройшли відповідне навчання і бажають бути усиновлювачами. Це опіка та піклування, які встановлюються над дитиною, і опікунами і піклувальниками можуть бути як члени родини цієї дитини, так і сторонні особи, якщо немає родичів і нікому встановити опіку або піклування над дитиною.
Також ще однією формою виховання є прийомні сім'ї, до яких можуть входити до чотирьох дітей. Для опіки над більшою кількістю дітей за бажанням є можливість створення дитячих будинків сімейного типу.
Це дитячі будинки сімейного типу, там, де можуть виховуватися від п'ятьох до десяти дітей, і цю послугу надають їм батьки-вихователі. А також є ще така форма сімейного влаштування, там, де надається послуга патронатного вихователя, тобто люди створюють патронатну сім'ю і туди можуть бути влаштовані діти, але це на короткочасне перебування, це від трьох місяців до шести.
У Кременчуці створюються усі необхідні умови для того, аби громадяни свідомо приймали рішення щодо всиновлення чи опіки над дитиною.
Говоримо на цих днях інформування, пропонуємо консультації відповідних структур, які займаються створеннями таких сімей, навчанням батьків, майбутніх опікунів, майбутніх вихователів або усиновлювачів. Надаємо друковану продукцію для громадян, для того, щоб вони почули про ці форми, ознайомились більш докладно.
Зацікавленим у створенні патронатної сім'ї за більш детальною інформацією можна звернутися до служби у справах дітей Автозаводської районної адміністрації за адресою вулиця Квітки Цісик, тридцять вісім. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.